Добре.
Руслан Романович, цікава ваша думка ще одного питання, та чи можна цьому якось зарадити.
Добрий вечір.
Я зараз висловлюю думку багатьох людей, з якими я спілкувалась, а саме щодо таких пишних гулянок, які майже щовечора молодь влаштовує в центрі міста від фонтану.
Та, прошу.
Потрібно відпочивати, можна посидіти вдома, з друзями чи в закладі, але, на мою думку і думку людей, спілкувалися, без цього можна було легко обійтись.
Угу.
Якось можна врегулювати це питання, скажіть, будь ласка.
Йде мова за те, що біля
Я зрозумів, про що йдеться мова, що молодь збирається ввечері, вони собі такі біля фонтану і собі організовують такі ну, постараємося порадитися.
біля фонтану, так, гуляночки такі.
Я теж, ну, скажімо, не є сторонник.
Тут є дві сторони медалі.
Та тут є дві сторони медалі насправді. Тобто, з одного боку, молоді нема де так зібратися, поговорити, але з другого ми розуміємо, що війна і що там знаходяться на портрети наших героїв. Попробуємо якось це врегулювати. Можливо, цей такий треба спрямувати. Не скільки наказувати, а спрямувати в якесь інше.
Так, спрямувати якесь інше русло, це енергію
Ми подумаємо з фахівцями, щоб цю енергію спрямувати, щоб, знаєте, просто там прибігти з поліцією, з Національною гвардією, знаєте, ну, це може
розігнати, так.
викликати, ну, не дуже добру агресію. От ми подумаємо, які варіанти оцю енергію десь їхню спрямувати в користь, в тому числі військових, і щоб вони могли з одного боку мати свій час, тому що діти, дитинство і ця молодість, юність, вона одна, і у них от є цих там пару років, які вони це.
Що дитинство воно одне, і юність теж одна, так.
Але з другого боку, це треба правильно русло. Тут я повністю підтримую, дякую за це запитання, воно надзвичайно важливо.
І ще один момент.
До речі, може ми це навіть питання от поставимо якесь опитування, щоб сказали, як в такій ситуації. Я, до речі, попрошу, може, навіть вирізати по соціальних мережах, навіть задати питання, що робити в цій ситуації.
Як поступати, так.
Це дуже хороше питання, дякую, що ви його задали.
І тут, Руслан Романович,
Тому що одної такої от відповіді сказати тільки так, тобто, ну, мені здається, що тільки силовим методом це неправильно.
так, не можна.
Та? Тобто, тут
Ви знаєте, що ще провокує, мені здається, коли йдеш по сотці, мені здається, що будь-яке кафе, будь-які люди, які мають цей бізнес, вони можуть включати музику, але вона має бути в приміщенні дуже тихенько.
однозначно.
Тобто це не має бути щось гучно, тому що дисонанс. Тобто люди, в яких є біда, вони цього не можуть усвідомити, зрозуміти. І це, напевно, найбільша є проблема. Тому це зрозуміло, що тонка грань, але її дійсно треба вирішити.
Але дякую, дуже, дуже, дуже слушне питання, дуже важливе питання.